Дуже сильний цей образ з Одкровення, з 12 розділу. Пропоную вам самим повертатись до нього, може сьогодні, як прийдете додому, прочитайте цілий 12 розділ, бо там є з однієї сторони величезна напруга, а з другої сторони велика обіцянка. Величезна напруга пов'язана з тим, що ми чуємо про червоного дракона, який має величезну міць. Ось великий червоний дракон, правда, червоний дракон тепер теж зі сходу напав. Цей червоний дракон, так і називався совєтська система, червоний колір, пам'ятаєте, багато крові. Цей образ червоного дракону – це образ диявола, про який ми сьогодні чуємо, який має 7 голів, 10 рогів. 7 голів – це велика сила. Кожна голова, кожний ріг – це велика сила, велике царство темної сили. І ми чуємо про цього дракона, який має таку міць, що його хвіст зметнув третину небесних зірок і скинув їх на землю. Тобто іде війна. А далі чуємо про жінку, можна сказати, жінка, яка має народити дитя, а цей дракон стає перед жінкою, щоб коли вона народить дитину, пожерти її. Оцей образ ми сьогодні чуємо про цю жінку, маємо перед собою Діву Марію, яка вже на небесах. Теж чуємо про жінку, яка зодягнена в сонце. Жінка зодягнена в сонце. Ця жінка, яка зодягнена в сонце, це Діва Марія, але теж ця жінка – це церква. Це церква, наречена Христова, це жінка, це ми з вами. Якщо ми в благодаті, ми зодягнені в сонце, ми світимось. Темрява втікає від світла. Це наше з вами, можна так сказати, покликання і завдання – бути зодягненими в сонце. Церква покликана до того, щоб бути благодаті повними. Я з вами до цього покликаний, щоб я жив в благодаті, але ви зі мною теж. Це наша сила над драконом. Бути благодаті повними. Це єдина наша сила.
І ця боротьба, вона, з однієї сторони, видимо, бачимо цю силу цього червоного дракону, а з другої сторони постійно бачимо, що цій жінці допомагають земля, небеса. Ця жінка має цю міць світла. Жінка, яка має міць наступити на голову дракона. Кожний раз, коли дракон до нас підкрадається, коли ви йдете до тайни сповіді, коли ви каєтесь в своїх гріхах, це жінка, це церква силою жінки наступає на голову цього дракона. Нам потрібно так на себе дивитися, як на тих, які маємо цю силу і цю міць, щоби перемогти цього червоного дракона. В суботу, тому заохочую вас прочитати цей 12 розділ, він дуже глибокий, показує цю війну, цю напругу, а водночас показує перемогу, яка вже відбулася. В суботу мав розмову з одним чоловіком, який приїхав з-за кордону, і він мені задавав багато запитань, але між ними хотів би два такі важливі погляди, запитання, які він мені задав. З однієї сторони запитується, як я даю собі раду, як ми даємо собі ради з цією війною. А друге запитання він задав, як я думаю, коли буде кінець? Ми всі ходимо з цим питанням, коли буде кінець цієї війни. І я йому тоді сказав, знаєте, так дуже сильно було, переживалась його щирість, його відкритість, а водночас, так як Дух Святий говорив, що я вам дам відповідні слова, я відразу сходу сказав, що як ми собі даємо ради з цією війною, дуже просто. Як християнин, я вже живу в перемозі. В світлі Воскресіння Ісуса Христа ми перемогли вже. Нам не потрібно чекати на якусь перемогу. Ми вже можемо жити в перемозі. Навіть якщо людина щось віддає, здоров'я, страждання, всі помремо, ніхто здоровим не доживе до 100 років, хотілося би, але всі проходимо через страждання. Але якщо ми живемо в світлі Христового Воскресіння, ми вже перемогли, а наше з вами завдання – це занурити душу в цю перемогу. Я говорю цьому чоловікові, що властиво, коли занурююсь і живу в цій перемозі Христа, властиво в цьому світлі і в цій силі ми проходимо, я проходжу через темряву цієї війни.
І це одна відповідь, що як ми собі даємо ради з цією війною, так як Марія теж дала собі ради з хресною дорогою свого сина, з його смертю, занурившись в світло, занурившись в перемогу Ісуса Христа. А друге, це що я думаю, коли буде кінець? Остаточно кінцем війни і всіх воєн буде славне друге пришестя Ісуса Христа. Тобто це болісна реальність, яку, якщо ми з вами приймемо, то перестанемо так дуже сильно зосереджуватись на тому, коли закінчиться війна в Україні. Справа в тому, що війни, вони переміщаються. Дивіться, от навіть через Закарпаття, це вже не перший раз проходить війна. Ще живуть ті люди, які пам'ятають Другу світову, є ті, які пам'ятають, як їхні дідусі, бабці, мами проходили через Першу і Другу світову війну. Війни, відколи диявол війшов у світ, вони переміщаються з одного місця в інше, і вони з великою силою появляються в одному або в іншому місці. Тобто кінець настане воєн лише тоді, коли Христос прийде в своєму другому славному приході, а до цього війни лише переміщатимуться. Звісно, що ми з вами вирішуємо, скільки світла буде в нашому житті, і, можливо, якщо ми всі, якнайбільше людей навернемося і будемо в цьому світлі, то війна на Україні, можливо, закінчиться якнайшвидшим часом, і ми це з вами робимо і прагнемо. Але дуже важливо, щоб ми не попали в ілюзію таку, що закінченням війни в Україні завершиться війни. На жаль, мусимо зустрітись з реальністю, вони не завершаться. І тому ми з вами не фіксуємось на земному житті. Ті, які були зафіксовані на земному житті, вони тепер дуже-дуже сильно розбиті.
Ті, які собі планували, як вони гарно все собі вже поскладали тут горизонтально, вони дуже сильно розбиті. Натомість ті, які жили і на землі, і в небесах, і вміли жити, але все-таки не прив'язувалися і єднаються з цією реальністю, що ми з вами духовно тілесні, а не тілесні і трошки духовні, набагато легше проходимо через ці труднощі, які принесла нам війна. Тому наше з вами завдання, це властиво, як сьогодні теж це таємниця внебовзяття Діви Марії, це занурившись в світлі, бути в цьому світлі, в першу чергу, бути цим сонцем Христової перемоги тут на землі, і тоді ми з вами пройдемо через всі ці труднощі, які приносить нам не тільки ця війна, а й всі наступні труднощі, які до нас війдуть. Коли я цьому чоловікові про це сказав, це мудра людина, досвідчена, він на років 30 старший був від мене, дивився на мене з таким великим подивом, підтримував і говорить: так, отче, так, якось це так, ви так глибоко це називаєте, що я це так якось теж духовно переживаю і підтверджую це, будучи, може, більше спостерігачом того, що тепер відбувається в нашій частині світу. Наша з вами сила в тому, щоби ми, переживаючи ці страждання, труднощі тут на землі, ці напади, щоби ми з вами постійно вибирали Бога, постійно вибирали Христа Воскреслого, постійно дивилися і шукали того, що в небі, тобто, будучи на землі, дивилися на небеса, бо звідти приходить наша сила і звідти приходить наша допомога. І тоді ми занурюємось в перемогу Христову і не боїмося тих труднощей, скільки би вони не тривали. А вони по-своєму триватимуть до нашого останнього вздоху тут на землі, хіба що застанемо славний другий прихід Ісуса Христа, і тоді теж знайдемось на небесах, там, де наша матінка вже небесна. Амінь.